Усім привіт! Черговий день ми знімаємо ціни на паркувальному майданчику. Показуємо, які автомобілі, скільки коштують, з якими пробігами. В кожному оголошенні є телефон продавця. Телефонуйте, кажіть, що бачили відео на каналі «Все потрошки». Хотіли би автомобіль ваш оглянути, перевірити. Якщо вас це задовільняє, купуйте автомобілі на цьому паркувальному майданчику. Напишіть будь-який коментар під даним відео, натисніть вподобайку і підпишіться на наш канал. Всім приємного перегляду. Так, продається Рено Меганчик третій в кузові до рестайлу. Зараз вам покажу, що я тут побачив. О, бачите? Така от якась тут є недолік такий. Показую вам. 13 рік, 6750. 189 пробігу, є телефон продавця. Так, газ, бензин Рено Кенго. Газ, бензин Рено Кенго. Так, 11 рік. 7900. Ось такий Рено Кенго 7900 коштує. Опель Astra H. Opel Astra H. 2008 рік. 217 пробігу, 5950. Так. Goodyear гума. Дальше Polo. Volkswagen Polo. Давайте подивимося салон Polo, бо я ще їх ніколи не знімав. П'ятиступенева механіка, кондиціонер, клімат-контроль, перепрошую. 5999, 2005 рік. А, це Golf Plus, це не Polo, бачите? То напишіть в коментарях, що я там не розбираюся в машинах, туди-сюди. Ну, помилився. Буває. Далі йдемо далі. Такий Golf Plus. Octavia Tour. Так, в універсалі. Ну, подивимося, скільки тут має на пробігу. Пробіг. А є 220 тисяч, 2005 рік, 5950.
Так. Так, вільні місця є. Вон. Так, ще один гольф плюс. Так, вже я не помилився цей раз. 2007 рік, 1,4 бензин, клімат-контроль, пробіг 265 тисяч, 6199 коштує. І в куточку є контакти продавця. Так, Опель Zafira. Новіша модель. Це Zafira C, напевно. Так виглядає Опель Zafira, похоже до Astra J. Салон. Так, обережно. Так, 11 рік, 236 пробігу, 9999, 7 місць. Є Webasto, двохзонний клімат, адаптивне світло. <coughs> Так, Ford Kuga. Ford Kuga 13 рік, автомат не фарбована, 13 221 пробігу. Renault Grand Scenic. Renault Grand Scenic, 13 рік, 270 пробігу, 9300. Peugeot. Зараз я подивлюся, яка це модель, щоб вас не заплутувати. Він коштує у нас 11 року 7900. А ви, поки я шукаю, яка це модель, може ви вже напишіть в коментарях, яка це модель. Так, обережно проходимо. 5508 Peugeot. Панорама. Бачите там? Такого вам зрозуміло, бачите? Який дах, панорамне скло. Так, ще один Сценік. Рено Сценік, 6 рік. 2006 рік, бензин, 193 пробігу, 5250. Ну, тут вже на сонці вигоріло. Телефончик. Так, Nissan Qashqai. Qashqai комплектація. Так, 13 рік. 1,6 телефончик є, ціни немає. Оцей Grand Scenic в чорному кольорі. 16 рік, 1,5 дизель. 7 місць, також ціни немає. Ну, кого цікавить, дзвоніть. Вон тут кашкаї є. Покажу, скільки тут кашкаї коштують. Тут теж без ціни. О, це з ціною, це покажу. Так, от такий кашкай. 13 рік, 10 500. Камера, два ключі. Рідний пробіг. 10 500. Так, Kia Sorento. Kia Sorento. Чорний колір. Є парктроніки 360 градусів. Так, повний привід, 13 рік. 19 500. Автомат, коробка. Ну, така інформація є. Телефончик також великими цифрами написаний. Кого цікавить, телефонуйте. Kia Sorento 19 500. Давайте ще цим рядком трошки познімаємо. Так, меганчик другий. Універсалі, газ, бензин, автомат, рідний пробіг. Вон тут все зазначено. І він коштує 6450. 2008 рік. 237 пробігу. 6450. Меганчик другий. Так, трішки старший на 2 роки Туранчик 2006 року. Трішки старший, 266 пробігу, бензин, 6550. Кліма, круїз з Німеччини, рідний пробіг.
Ось такий маленький Nissan Note. Салон виглядає отако. Є навігація. А ціна автомобіля 7350. 7350, 200, 235 пробігу. Камера 360 градусів. Давайте цей меганчик покажу, що скільки коштує. Це у нас четвертий Меган 17 року на автоматі, 11950, рідний пробіг, 225 тисяч кілометрів пробіг. Ще одна Dacia Duster. 12 року випуску цей автомобіль. 8900, пробіг 194 тисячі, максимальна комплектація. Не фарбований, газ, бензин. Так, ще четвертий меганчик 17-го року випуску. 17 рік, 200 тисяч кілометрів рідний, 11500. Так, завершуємо зйомку Рено Колеосом. Хто не підписався на наш канал, то, будь ласка, підписуйтеся, натискайте вподобайку, напишіть будь-який коментар під даним відео, поширте це відео у своїх соцмережах, друзям переки. Рено Колеос, 12 рік, дизель 2.0, 260 тисяч пробігу, 11900. Повний привід, автомат. Такий Рено Колеос. Всім до побачення.